Хочу прочитати Єфесянам 6 розділ, 18-20 вірш. Палкими молитвами і благаннями в дусі моліться завжди. Ви завжди мусите бути пильними в молитвах за всіх людей Божих. Моліться також за мене, щоб хоч коли я говорив, вірні слова були дані мені, і я сміливо міг сповістити таємницю доброї звістки. Моє призначення завжди проповідати добру звістку, навіть зараз, знаходячись у в'язниці. Моліться, щоб я зміг сміливо проповідувати, так, як це мені належить робити. Сідайте, будь ласка. Сьогодні наші роздуми будуть направлені на тему постійність молитві. Взагалі, коли ми маємо робити взагалі будь-яку справу, да, ми маємо робити цю справу з постійністю. Тобто, щоб нам розвиватися в якомусь напрямку, нам треба в цьому бути постійним. Ну, тобто, що ми бажаємо робити, робити це маємо серйозно. І, наприклад, такий можна привести про спортсменів. Да? Якщо у нас є спортсмени, там, які готуються до якихось перегонів або до якихось спортивних змагань, як ми знаємо, Павло казав, да, російською мовою, там, хто біжить на ристалище, біжить так, щоб бути первим. Да? Ну, по-нашому це ристалище таке стареньке слово, це як стадіон. Хто біжить на стадіоні, має бігти так, щоб бути першим. Да? Я прочитаю це місце. 1 Коринтян, 9 глава, 28 вірш. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду отримує один. Тобто, що ми можемо взяти з цього моменту? Що в нас, коли якийсь спорт, якісь змагання, завжди є багато, багато учасників. Але виграє найсумлінніший, найпостійніший, який був сумлінний в своїй справі. Тобто можна взяти також два приклади, два спортсмени. Один спортсмен такий собі. Він прийшов один раз на тренування, там раз в недільку, потім пішов там, поїв чипсиків, там іще якусь некорисну їжу для себе, лежить на дивані і думає, та я і так знаю, я і так пробіжу там той, не знаю, якусь гонку, марафон. І навіть, я думаю, прості люди, дивлячись на таке ставлення, вони скажуть, ну, в нього нічого не вийде. Він не постійний, він якийсь несумлінний. Але можна також представити собі людину, яка постійно слідкує за собою, постійно тренується, Слідкує за своїм харчуванням, да, тобто щось робить для цього і робить це постійно, то ми, ну, буде зразу видно, ну, в цієї людини є потенціал, тобто вона сумлінна, вона постійно в своїй справі. І хотілося, щоб ми також були, як оцей другий спортсмен, щоб ми прагнули постійності в вірі і постійності в молитві. Тобто якраз ця постійність в молитві показує нашу серйозність в намірах спілкування з Богом. Да? Тобто наскільки ми серйозно до цього ставимося. Ну, буває таке, що ми там, нас не получилось помолитися, да? І ми можемо почати шукати собі якісь відмазки, да? Чому я там не перебуваю постійно в молитві, чому я там не помолився, там десь закрутився, десь не було часу, десь не було натхнення. Ну, всякі різні справи можуть нас відволікати. Да? Але Бог нам каже в цьому вірші, да, що молитвами і благаннями в дусі моліться завжди. Тобто має бути постійність завжди. Тобто потрібно перебувати в дусі, і тоді в нас буде можливість і пам'ятати про інших людей, якісь нужди церковні, да, згадувати проблеми людей, не бути таким егоцентричним, да, не думати тільки про свої якісь нужди. Коли ми будемо перебувати в дусі, ми будемо думати про всіх інших. Да? Тобто, як Павло каже, що молиться за всіх людей Божих, да? Тобто за Божий народ. Не тільки про свої нужди якісь потрібно молитися. Ще можна взяти звідси, що має бути якесь місце, да, для молитви. Для нас приклад Ісус, і якщо ми згадаємо, яке було в нього місце, він молився в Гефсиманському саду. Да? Тобто він там часто молився, що там Іуда знав, де він буде молитися, тобто ми можемо собі таку картинку скласти, що він завжди там молився. Це було його таке місце молитви. Тобто і Біблія нам каже, що ми теж маємо мати якесь своє місце молитви. Прочитаємо від Матфія 6 розділ, 6 вірш. І там написано таке: «А ти, коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини свої двері і молися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Ну, тут говориться не тільки, що має бути своє місце, але щоб наші слова були не на показуху, а і нам нічого не заважало. Тобто, щоб нам нічого не завадило, і в цьому випадку не обов'язково це має бути якась кімната, да? Не обов'язково, це може бути якесь наше таке таємне місце, де ми можемо прийти, і нам ніхто не буде заважати, ніхто нас не буде відволікати.
Ще один момент із цього уривку. Говориться, що ми маємо пильнувати, молитися про народ Божий. Як тут написано, да, ви завжди мусите бути пильними в молитвах за всіх людей Божих. Моліться також за мене, Павло каже, да, щоб, хоч коли я говорив, вірні слова були дані мені, і я сміливо зміг сповістити таємницю доброї звістки. Тут далі написано, да, що він зараз знаходиться в таємниці. Тобто він перебуває в якихось таких скрутних обставинах, і він просить: моліться за мене. Да, тобто сам Павло, такий дуже міцний проповідник, він просить молитися за мене. Тобто, що це можна сказати? Що всі люди, неважливо, який в тебе духовний стан, ми потребуємо духовної підтримки. І якщо ми будемо молитися за себе, за інших, за нас будуть молитися, то нам це буде допомагати. Тобто, що можна з цього взяти? Що Біблія нас вчить молитися за служителів, тобто за проповідників, за пастирів, за діаконів, щоб в них був Дух Божий і вони сміливо і сумлінно могли навчати також нас. Тобто всі ми люди, всі ми можемо десь, так сказати, розрядитися духовно, да, десь може нам стати плохо, і нам потрібна ця підтримка духовна. Навіть коли Ісус, да, був у Гефсиманському саду, Він просив своїх учнів, щоб вони молилися за нього. Також, що ще можна згадати, саме коли Петро також був у в'язниці, то теж його, ну, сама церква, не церква, а собрання молилося, і сталося чудо, да, і Петро звільнився. Також можемо згадати з таких біблійних прикладів, що хто служив Богу саме молитвою і постом, це в нас Анна, пророчиця. Да? Ми можемо прочитати собі Євангелія від Луки, 2 розділ, 37 вірш, що була така Анна, вдова років 84, що не відлучалася від храму, служачи Богові вдень і вночі, постами та молитвами. Тобто Бог хоче, щоб ми молилися один за одного. Тобто ми не були якимись такими тільки собі, да, навіть в такому, як молитва, щоб ми не були тільки самі за себе, да, щоб ми молилися за всіх і перебували в цьому служінні. Тобто можна ще таке сказати, що навіть є такі люди, які кажуть, в мене там нема ніякого служіння, не знаю, що робити мені, але ось таке найпростіше молитва і піст, да, пост, що може робити кожен. Тобто не потрібно ніяких таких надзвичайних навичок, щоб молитися Богові. Да? Тобто і навіть в Божих очах це таке досить важливе служіння, да? Що про Анну говориться, що вона постами і молитвами служила Богові. Тобто це також служіння. Тобто потрібно молитися за навколишніх своїх, за народ Божий.
Ще можна згадати, що Ісус сказав, не потрібно якісь такі дуже складні, багатословні молитви, а потрібно молитися як своїми словами. Я прочитаю від Матфія, 6 розділ, 7 вірш. А як молитеся, не говоріть зайвого, як ті погани, язичники тут погани, да? Бо вони думають, ніби вони будуть почуті за своє вельмословство. Отож, не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Тобто, да, не потрібно говорити якимись такими гарними словами, там, наприклад, записними якимись молитвами. Тобто потрібно розмовляти з Богом простими словами. І не говорити багато, да, тому що Бог і так знає, що ми потребуємо. І коли ми читаємо тут цей восьмий вірш від Матфія 6 главу, то може здатися, да, тут ми читали, отож не вподобляйтесь їм, тобто цим поганам, які багато говорять, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Може здатися, да, таке, що зачем взагалі молитися, якщо Бог і так знає, що мені треба, віддаю, ну, і не молитися. Але, ну, не знаю, наскільки хороший приклад, мені він подобається. Якщо в нас є сім'я, да, ну, звичайно, хороша сім'я, то зазвичай батьки все контролюють, ну, може, почти все, да, майже все контролюють, майже про все знають. І, наприклад, якщо в мене в машині закінчився бензин, ну, якби це логічно, це рано чи пізно станеться. Якщо навіть батько про це подумав, він не біжить там давати мені гроші, на, йди заправся. Але якщо я підійду і там поговорю з батьком, да, там, попросю, скажу йому про цю свою таку як маленьку проблемку, то вірогідність, що машина буде заправлена, трошки стає більше. Тобто так само і ми маємо приходити до Бога, відкривати своє серце, відкривати свої уста, свої прохання перед Богом, і Бог почує нас. Тобто з нашим Богом треба розмовляти так, як з нашим батьком своїм. Да? Тобто ми маємо якісь проблеми, ми маємо просити своїми словами. І на закінчення хочу прочитати 1 Солунян, 5 розділ, 16 вірш. Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі.
Тобто, три таких повеління, да? Тобто, якби Бог, це Божа воля про нас, коли ми знаходимося в Ісусі Христі. Завжди радіти, без перестанку молитися і подяку складати. Тут можна прослідити таку як логічну цепочку, да? Що щоб людина завжди була вдячна, вона має бути радісна. Тобто в неї має завжди бути якби хороший настрій, вона має бути радісна. Але щоб людина була радісна, в неї потрібно якесь, щоб було джерело цієї радості. І тут приходимо до цього без перестанку молитися. Тобто, якщо ми будемо без перестанку молитися, то в нас буде Божа радість, яка духовна радість. Ми будемо завжди такі заряджені духовно. І нам завжди буде все класно, і в нас з'явиться за цього подяка до Бога. Тобто, якщо ми, от, ну, так же само в іншу сторону, да, якщо ми не будемо молитися, то в нас не буде цієї радості. Буде якась земна радість, але рано чи пізно вона закінчиться. І подяка з цим самим закінчиться. Якщо ми будемо без перестанку молитися, ми будемо завжди радіти, і за цього ми будемо завжди дякувати Богу. І це буде йому приємно, тому що його воля така про нас. І я всім нам бажаю на цей час, складний час, да, в Україні, бути завжди постійними в молитві і завжди радіти. Помолимося.